Не все так легко і не все так просто, як нам хотілося часто у житті. Частіше йдемо по каміннях гострих, стикаючись із болем в боротьбі. Такий наш шлях, така наша дорога. І хочемо ми цього, а чи ні, якщо ти хочеш шлях пройти цей з Богом, то приготуйся бути у вогні, то приготуйся до випробування і будь готовий пережити біль, до боротьби з власним наріканням, готовий будь проводити двобій. Та не лякайся, бо у цьому всьому з тобою завжди поруч друг піде, який зніме із серця твого втому, який з тобою у вогонь іде, який тебе ніколи не покине, не зрадить, не осудить, не мине. Друг, який має надзвичайну силу і який так пильно контролює все. І хоч нелегко, хоч і дуже тяжко, та є у нас один великий плюс. В своїх проблемах ми не одинокі. Наша підтримка – люблячий Ісус. І хто проходив, добре зрозуміє, про що віршем своїм я говорю. Коли мороз, у нас є той, хто зігріє і зробить тінь, коли кричиш «Горю!». Отож, із рук його не виривайтесь, і хоч вам тяжко, йдіть і не здавайтесь, і пам'ятайте, серед всіх тривог крокує з вами милуючий Бог.